Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про розмінування нашої області. Скільки років знадобиться на повне очищення території від вибухонебезпечних предметів та скільки вже розміновано, які території поки що не підлягають розмінуванню. До ефіру приєднається керівник групи координації розмінування при Херсонській ОВА полковник Олександр Щебетюк. Мене звати Анастасія Друсінова, це канал «Вгору», і ми працюємо наживо. Але, друзі, перед нашим, перед нашою розмовою нагадаю, що ми працюємо для вас, робимо все, аби ви першими дізнавалися про ситуацію на Херсонщині. Зараз ми шукаємо п'ятсот друзів, які долучаться до нашої спільноти та підтримують роботу редакції. Тож, аби ми могли і надалі інформувати вас про головні новини, події, розповідати важливі історії, будь ласка, підтримайте нас підпискою на спільноту. Посилання на сторінку підтримки залишаю у коментарях. Ну і також ви можете просканувати зараз ку ар-код на екрані. Ну, а я повертаюся до теми нашої бесіди, і до нас приєднується наш гість, полковник, керівник групи координації розмінування при Херсонській ОВА Олександр Щебетюк. Пане Олександре, доброго вечора.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Тож, сьогодні говоримо про темпи розмінування на Херсонщині. Чи є статистика, скільки територій вже розміновано та скільки залишаються ще небезпечними?
Так, ми ведемо статистику і, і ведемо точний облік розмінованих територій, так само як забруднених. На сьогоднішній день з шестисот вісімдесяти трьох тисяч гектарів деокупованої території чотириста сорок сім тисяч гектарів вже обстежено та очищено від вибухонебезпечних предметів. Це складає шістдесят п'ять з половиною відсотків всі, ну, всієї деокупованої території.
Отже, деокупована територія розмінована на шістдесят п'ять відсотків.
Так, шістдесят п'ять і п'ять десятих відсотків. Так.
Отже, в принципі, більша частина вже розмінована, тому що у мене там було питання ще, а скільки ще років може знадобитися на повне розмінування правобережжя Херсонщини?
Ну, на сьогоднішній день, ви ж знаєте, складна дуже безпекова обстановка, тому в багатьох місцях групи розмінування не можуть виконувати завдання з розмінування. Ну, сапери не можуть дивитися, ви розумієте, що як на небо, чи дрон над ним не висить, і одночасно дивитися під ноги, щоб, ну, щоб знайти, виявити і знешкодити міну. Таким чином, в нас виходить, що майже сто п'ятдесят три тисячі гектарів за сьогоднішній день – це територія, де безпекова ситуація не дозволяє, ну, скажімо так, проводити розмінування. <clears throat> На цей рік ми спланували розмінувати шістдесят чотири тисячі вісімсот гектарів землі. Це те, що нам дозволяє безпекова ситуація на сьогодні, ну, на сьогодні проводити роботи.
Тобто, чи означає це, що зараз, в принципі, темпи розмінування можуть і сповільнитися не за рахунок того, що там не вистачає фахівців, а за рахунок того, що наразі, поки йдуть бойові дії, важко діставатися і працювати на територіях вздовж Дніпра?
Саме так, саме так.
Угу, зрозуміло. Тоді е, як зараз буде проходити робота? Будуть якось вже менше фахівців на Херсонщині працювати з розмінування?
Ну, фахівців на сьогоднішній день у нас сто шістдесят дві групи розмінування проводять розмінування, саме це сто сорок п'ять тисяч, це уповноважені підрозділи центральних органів виконавчої влади. Ну, це мається на увазі від Міністерства внутрішніх справ, від Міністерства оборони України. Від Міністерства оборони України приймають участь це підрозділи Збройних сил України, ну, в першу чергу командування сил підтримки, а також Державна спеціальна служба транспорту. Від Міністерства внутрішніх справ у нас приймає участь, зрозуміло, Державна служба надзвичайних ситуацій, їхні піротехнічні підрозділи, вибухотехніки Національної поліції України, а також сапери Національної гвардії України.
Угу. А чи проводиться розмінування водойм нашої області?
Так, розмінування водойм в нас розпочинається з першого квітня. Воно проводилося в минулому році до першого грудня, а в зв'язку з погодніми умовами призупинилося. Це проводили два розрахунки водолазних, проводили Де Ес Ен Ес, а також розрахунок водолазний Де Ес Ес Те, Державної служби транспорту. З першого квітня Державна служба надзвичайних ситуацій розпочинає, ну, продовжує роботу по розмінуванню акваторії саме річки Інгулець. Державна служба транспорту трошки пізніше приєднається до виконання цієї задачі.
Угу. А якщо коротко, можете розповісти, як проводиться розмінування водойм?
Ну, в нас по, скажімо так, в Бериславському районі в нас лінія оборони проходила саме по річці, по річці Інгулець, тому береги з оби-, з обох сторін Інгульця дуже заміновані, і після, і також в багатьох місцях, де броди, була замінована і сама річка. Після е, катастрофи на Каховському водосховищі, коли вода піднялась в Інгульці, багато мін було змило просто в річку в Інгулець, і тому багато як мін знаходиться як на березі, так і в самій воді. Водолази метр за метром провіряють, перевіряють територію на наявність вибухонебезпечних предметів і вилучають їх або знищують на місці, як в залежності від того, який це вибухонебезпечний предмет. Тобто таким чином ми проводили розмінування в дві тисячі двадцять четвертому році. В двадцять п'ятому році ми очікуємо від Державної служби транспорту отримання дрона спеціального для обстеження водойм. Ну, цей дрон має, пролітаючи, сканувати воду і виявляти всі неоднородні ну, скажімо, неоднородні предмети. Ті неоднорідні предмети, які схожі на В Н П, ну, по класифікації, будуть відповідно обстежуватися і вилучатися водолазними підрозділами. Ті, які, ну, наприклад, не схожі зовсім на, на В Н П, ну, вони будуть поза увагою. Ну, це такий спосіб пришвидшить розмінування акваторії річки, ну, по крайній мірі, на сьогоднішній день річки Інгулець.
Тобто, якщо я правильно розумію, раніше водолази мали самі пірнати і щось знаходити, і розміновувати, а зараз може це робити дрон, скануючи.
Так. Так, раніше з міношукачом спеціальним підводним водолаз ходив, да, водив по, цим міношукачом по, по дну, там, де він, там, скажімо, давав сигнал, він ниряв і дивився, що це так, таке саме, що це саме, щоб ідентифікувати цей предмет.
Ага.
А якщо буде дрон, то це буде швидше набагато, ну, тобто це в рази збільшить швидкість. Так.
Е, також цікавить, я не знаю, чи ви можете відповісти на це питання, але це дрон, це українці придумали, чи де, це десь за кордону до нас прибув така технологія?
Ну, саме цей для обстеження, це данськ, ну, зараз у нас ті, що нам поставили, ну, отримала Державна служба транспорту, це данські дрони. Але наші також розробляють, наші розробки також є, я надіємося, що вони з'являться в найближчий час у нас.
Мгм. Е, хочу поговорити також про пріоритетність у розмінуванні територій. Які от території розміновують першочергово та чому?
Ну, спочатку так широкомасштабного, скажімо так, виконання завдання по розмінуванню Херсонщини, це з лютого дві тисячі двадцять третього року, ну, ми почали все з планування. При відпрацюванні плана були розділені, ну, поділено всі завдання, були поділені на, на три пріоритети. Перший пріоритет – це розмінування саме критичної інфраструктури, до якої входять основні дороги, лінії електропередач, тепло, водо, постачання, також входять туди, ну, зв'язок і інші, ну, інші, скажімо так, об'єкти, які життє, життєво необхідні для мешканців. Це перший пріоритет, самий основний. Другий пріоритет також основний – це місця перебування громадян. Тобто наш план був відпрацьований як на карті, так і в, в текстовому варіанті. На карті були вони різними кольорами, різні пріоритети для розмінування були виділені різними кольорами, і ми придержувалися цих пріоритетів. Третій пріоритет – це були землі сільськогосподарського призначення, загального призначення та інші об'єкти, ну, підприємства і, і, і так далі. По третьому пріоритету, саме по землях сільськогосподарського призначення, також ми ділили на черги. В першу чергу розміновувалися ті поля і ті е, території, які планувалися і плануються зараз. Так само у нас, в принципі, притримуємося до, <clears throat> до засівання, ну, весняний період, наприклад, чи осінній період, в залежності від того, коли, коли ми проводимо цю операцію з розмінування. Е, Єдиною таким нашим вимогою е, це і штаба з розмінування, і така і вимога і керівництва обласної військової адміністрації. Якщо поле, наприклад, ну, беремо поле велике, сто гектарів, да, і такі у нас багато таких полів. Якщо це поле, пів поля там, наприклад, планується засіяти ранніми е, з рослинами, інших там третю частину поля засіяти пізніми, ну, пізніше засіяти, а ще якась частина у нас не підпадає під засівання, все одно поле – це є об'єкт, тому розмінуванню підлягає все поле, абсолютно всіх сто гектарів, з дорогами навколо цього поля і з лісопосадками, які також знаходяться біля цього поля. Тобто ми закриваємо об'єктами, ну, всю, всі території закриваємо по об'єктах. Дякую.
Угу. Е, є питання е, в коментарях, а які служби розміновують домогосподарства?
Домогосподарство у нас залучається зведений загон Державної служби надзвичайних ситуацій і Національна поліція України, вибухотехніки, саме вибухотехнічної служби. Вибухотехнічна служба, спеціалісти, вони фахівці по об'єктам, саме по домогосподарствам, по різним об'єктам, я маю на увазі там і будинки, при, прибудинкові будівлі, вони саме, саме це їхня специфіка, вони, ну, кращі фахівці в цьому. Де Ес Ен Ес, як правило, домогосподарства навколо будинку оглядає. Такими зведеними загонами ми заходимо в населені пункти, тобто проводимо інженерну розвідку чи, як скажемо, нетехнічне обстеження, як зараз модно казати, і це, і після цього приступаємо до розмінування населених пунктів. На сьогоднішній день ми вже, в принципі, більше половини населених пунктів обстежили і очистили від вибухонебезпечних предметів. Ну, це ті населені пункти, до яких є доступ, я маю на увазі, які знаходяться не в критичній зоні, де, ну, які знаходяться під ударом артилерії.
А чи можете ви перерахувати, ну, хоча б там по районам, до яких ви не можете наразі діставатися?
Ну, у нас вздовж річки Дніпро десять територіальних громад знаходиться, і практично в всіх цих громадах, я скажу так, десь п'ятдесят відсотків території, ті, що прилягають до Дніпра, ми обстежуємо і чистимо, і десь половина, як правило, цих, може трошки менше, може в деяких громадах там тридцять відсотків, ми до них, ну, до цих територій не можемо зараз проводити розмінування, саме, саме суцільне розмінування не можемо провести.
Угу. Також є інше питання. А скільки часу знадобиться на розмінування лівобережжя?
В грудні минулого року <clears throat> нами був відпрацьований штабом розмінування, був відпрацьований план розмінування лівобережжя, який був погоджений з зацікавленими сторонами, відомствами, і який був затверджений Радою оборони області.
Це в грудні місяці. Відповідно до розрахунків, які були проведені в цьому плані для очищення лівобережжя від вибухонебезпечних предметів та розмінування, в тому стані, який він на сьогодні є, це лівобережжя, ну, в такому стані, яке воно заміновано на сьогоднішній день, і тими силами, які ми, ну, прорахували, необхідно п'ять років. п'ять років. Але це без врахування саме акваторій річки Дніпро і акваторій морів, Азовського Чорного морів. Тому що для розмінування акваторій, як я казав про, про дрони, про катери, про тральщики, нас недостатньо зараз обладнані, і зараз, ну, важко спрогнозувати, коли в нас з'являться і як ми зможемо, ну, акваторії, наскільки швидко ми зможемо розмінувати. А розмінування суші основних всіх об'єктів території, ну, п'ять років для цього потрібно, тими силами, які по нашим розрахункам.
Це звучить якось оптимістично, тому що часто доводиться чути і дізнаватися про те, що розмінування – це сотні років, це такий довгий процес дуже.
Ми теж це слухаємо, так, це нам теж <laughs> цікаво слухати, звідки такі дані. Ну, в принципі, скажімо так, на сьогоднішній день двісті сорок сім, більше двохсот сорока семи тисяч гектарів розміновано. Це почали ми так широкомасштабні дії в двадцять третьому році, це з лютого місяця. В минулому році ми двісті сорок сім тисяч гектарів обстежили, почистили. Ну і в цьому році вже більше двадцяти тисяч гектарів обстежили і почистили. Тобто, ну, ми скажемо так, ми працюємо, і ми все, що ми працюємо, ми обліковуємо, рахуємо свої можливості по різних забруднених землях. Да, є землі сильно забруднені, є заміновані, є легко забруднені. Ну, якщо брати легко забруднені землі, наприклад, опять же, беремо об'єкт, це поле. Так, ну, сто гектарів це я беру таке, ну, велике поле я беру. Е, да, це один об'єкт. Нема таких полів у нас, щоб туди не були, не було прильотів артилерії. Тобто, якщо ви там проїжджаєте біля полів, ви бачите, що, наприклад, воно може бути не заміновано, мін може не бути там, але там обов'язково е, застряглі снаряди лежать, не, не, не взірвавшися і взірвавшися, є гради, є урагани, тобто воно засипано, скажімо так, вибухонебезпечними металобрухтом, яке залишила після, після себе Р Ф. І весь цей металобрухт треба витягнути, те, що де залишилися вибухові речовини, потрібно знищити його, а те, що там його де немає, його просто треба прибрати в спеціально відведені місця. Тому в нас є темпи, скажімо так, середньостатистичні для легких земель, для середніх земель і для сильно замінованих земель. Вони різняться, але середні темпи в нас достатньо великі. Я скажу, що Херсонщина по темпам розмінування, вона опережає всі інші області, які мають деокуповані території. Ну, тобто в нас виходить на сьогоднішній день швидко і якісно розміновувати.
Мгм.
Також доводилося таку оцінку у деяких західних медіа, зараз вже не пригадаю, які конкретно, але я читала таку оцінку, що Херсонщина – це, ну, найзасміченіший мінами регіон. Чи погоджуєтеся ви з цією оцінкою?
Так, звичайно, якщо брати, ну, я б сказав би, що Херсонщина і ще така ж сама приблизна ситуація в Харківській області. Я також там працював на початку війни, там також ситуація десь приблизно така, як і на Херсонщині. У нас, як ішли рубежі оборони, наприклад, да, перший рубіж оборони, потім другий рубіж оборони був російських військ. Так вони, в принципі, по цим рубежам, особливо ці місця, де, де проходили рубежі, вони засмічені дуже-дуже сильно. Є такі місця, що на один гектар приходиться протипіхотних мін десь до, до сотні штук і десь десятки там, чи сотні мін протитанкових. І коли мінні поля змішані, на них дуже важко завести техніку для розмінування, тому що, ну, протипіхотні такі вони трошки по-іншому розміновуються, скажімо, все приходиться робити вручну. Ну, таке, тобто, по-різному все.
Хочеться тепер запитати у вас, а яку техніку використовують при розмінуванні?
При розмінуванні в нас є кілька типів, кілька типів машин. Це є М В чотири, це докінг, це така маленька машина для протипіхотних мін. Є така ж сама докінг машина М В десять, це така важка достатньо техніка, вона перемалює і протитанкові міни. На сьогоднішній день у нас працює вісім машин джі ес ес двісті. Це також машини, які ну, і переробляють так і протипіхотні міни, так і, так і протитанкові. Ну, в них трошки менша потужність, ніж М В десять, але вони, ну, також не, не, непогано, непогано працюють. Є інші, є інші засоби, тобто для розмінування. Ну, це основне, що є на сьогодні. У нас на сьогодні сімнадцять машин працює. З першого квітня нам обіцяє Державна служба надзвичайних ситуацій і Збройні сили додати ще стільки ж само машин. Тобто з першого квітня у нас буде машин, ну, більше тридцяти одиниць.
Пане Олександре, дякую вам за розмову. І знаєте, найголовніше, що дізналася сьогодні і я, і глядачі, те, що хоч і Херсонщина дуже засмічена мінами, проте не потрібно сотні років, щоб її розміновувати, навіть за умови, що це додасться і лівобережжя, і водойми, і так далі. Дуже дякую вам.
Дякую. Слава Україні.
Героям слава! І також приєднуються свої подяки, висловлюють наші глядачі. Дякуємо за вашу роботу. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
До побачення. Дякую.
Нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, а також на Тіктоці і у Ютубі. Залишайте там свої коментарі, пишіть зауваження, пропозиції щодо наступних тем нашого ефіру. Ну і також звертайтеся за потреби, за безоплатною правовою допомогою. Номери телефонів на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами, ставили питання і зустрінемося незабаром.